Запрошуємо до свята.
Yeah, we ran out of patience. Boy, you love with the cold hard hatred.
Це BMW X5, а це лобаш за 50 тисяч гривень. Я його трошки коцнув. Того сьогодні я вирішив перевірити, що ж він може витримати. В нас є декілька речей, які ми будемо перевіряти на міцність, починаючи від м'яча, закінчуючи молотком. А перед тим, як ми почнемо, можете написати в коментарях, як ви думаєте, що розіб'є цей лобаш. Давайте передивимося, що в нас є сьогодні на тесті. По-перше, футбольний м'яч. Я впевнений, що він не розіб'є, але затестити буде цікаво. Далі. Давайте розглянемо якісь реальні речі з життя. Наприклад, вас кинула кохана і вона вирішила вам помститись. Чи зможе вона оцим каблуком розхерачити вам лобаш? Або раптом буде летіти десь якась курка і <laughs> впаде яйця з неба. Або, наприклад, ви стали десь біля яблуні і вам на лобаш летить яблуко. Також у нас є викрутка і канцелярський ніж. І цими предметами ми будемо перевіряти, наскільки скло піддається подряпинам. Тепло там, де ти, тут написано. І це полетить так само в лобаш, якщо він ще буде цілий. Ну і фінал очка, як то кажуть, молоток. Його навіть, я думаю, кидати не буде потрібно. Ним просто можна буде підійти і стукнути. І ми подивимося, з якою силою ж треба стукнути, щоб лобаш тріснув. В загальному ідея цього відео мені прийшла після того, як отакий от камінь прилетів зі швидкістю 120 км на годину. Ну, бо я так їхав, мені в лобаш, і мене чуть не вбило. <laughs> Тому також у нас сьогодні на тесті різні види каміння з різної дальності. Ми так само кинемо і подивимося, що залишить скол, що проб'є, а що навіть не буде видно, що щось прилетіло. Мені здається, ця планка міняється, ні? А? Міняється? Як можна таким косим бути? Як можна було сюди вхерачнути? Епізод перший. Чи зможе футбольний м'яч розбити лобаш BMW X5? Це вже стрьомно. Відповідь: не зможе. Того, якщо ви не Роберто Карлос і вам не залетить м'яч з якоюсь дикою швидкістю в лобаш, в 99% випадків лобаш ви комусь не розіб'єте або вам не розіб'ють, в залежності, чия машина. І що? Щось є? Ні. Одні потьоки від яєць. Я чую, що якщо це зараз мені залиється десь в фільтра, запах потім буде, коли стухнуть ті яйця нормальний. Яблуко. Нормальні люди його їдять. Я кидаю в лобаш X5. Яке косий! Добре, що в мене є ще одне яблуко, і воно вже має полетіти в лобаш. Серйозно? <gasps> Тріснуло, йоб твою мать! Від яблука, чувак! Від яблука, мать його! Серйозно? Скло за 50 тисяч гривень лопає від того, що на нього падає яблуко? Я думав, що добре, від молотка. Я думав, що ну добре, ну від стакана того грубого вже керамічного. Ну від яблука! Перед тим, як продовжити краш-тест, давайте перевіримо, наскільки скло царапається. Викрутка. Давай десь візьмемо оцю зону і будемо по ній шкребати. Так, тепер давай протрем. І давай ще раз.
Капець, їх не видно, прикинь? Походу нема царапин. Вони якісь легесенькі. Ну не видно, щоб це було щось жорстке. Ну дивись. Оці легенькі вм'ятинки полишалися, але мені здається, через те, що скло дуже грубе, воно, ну, просто зробило маленькі вм'ятинки і все. Йому хоч би хни. Ось, ніфіга, просто якщо вже є удар, тоді логічно, що є якісь вм'ятинки оці, але саме царапатись, воно не йде. Давай візьмемо тоді щось, що може точніше поцарапати, і, скоріше все, реально поцарапає. Бляха, як? Ну, чого воно? Де царапини? Канцелярський ніж лишає царапини. Як не крути. Ну, під яким кутом дивитись? Тобто якихось явних царапин нема. Давайте ми сильніше притиснемо, чисто вже з цікавості. Я в ахуї.
Я в ахуе.
Надіюсь, моя Настя не побачить це відео, але її капці зараз, які вона ще ні разу не носила, у мене в руках. І зараз ми будемо перевіряти, чи витримає лобаш цей каблук. Уявимо чисто теоретичну ситуацію. Ви посварилися зі своєю коханкою, бо на такому іксі можна і мати коханку. Ну, я не маю, якщо що. Я одружений. Бля, кільця нема. Давайте ми перевіримо, що міцніше <laughs> туфлі Зара чи лобаш за 50 кусків. Воно не йде. Добре, я зараз вб'ю туфлі, того я більше не буду. Скажу вам так, хлопці, якщо ви не хочете, щоб вам жінка своїм каблуком розбила лобаш, купляйте X5. Тепер перевіряємо, з якою силою треба, щоб камінчик прилетів, щоб зробився прям скол, отакий, як у мене. Ну, воно попало, але воно нічого не зробило. О, дивись. Тут вже видно. Тобто ще би трошки і пішла би павутинка, але бач, ну, в принципі, просто скол. О! Це вже попало. Давай, твої ставки. Є скол чи нема? Я думаю, що нема. Нема! Подивись, ну типа, видно, що прилетіло, знаєш? Капелька є така, тобто її вже не зробити. Ну, точніше, як її можна зробити, до речі. Тобто залити і все. Але скол не пішов. О, це вже прилетіло. Як, Антон, думаєш, є скол чи нема? От так от. До речі, ух, йомою. Отакий камінь вже розбиває, але бачите, рятує дуже сильно плівка всередині. І найцікавіше, що якщо так помацати пальцем, мені здається, що воно навіть не цей, не пробило до кінця. Камінь. От що можу вам розбити. І яблуко. Ну і давайте наостанок. Цю чашку розбивати ми не будемо, того що тепло там, де ти, і ми її просто комусь з вас подаруємо. Того давайте, лупаніть якийсь класний коментар, і ця чашечка і 500 гривень. Або давайте просто 500 гривень <laughs> прилетить вам на карточку. Просто за рандомний коментар. Ну давай. Спочатку б'ємо цим, потім цим. Давай.
<laughs> Ти що, довбойоб чи що? Я ще маю трошки розум. Давайте, будемо легенько стукати. Мені казали, оцю зону потрібно лишити, бо тут кафас. Відповідно, тут же трошки тріснуло. Давай. Отут можна, я думаю. Нормально. Умовно падає вам молоток. Тримає. Тримає молоток! Що за херня? Можливо, через те, що це, знаєш, тупим кінцем? Ну, або я тупий. Як? Яблуко розбиває, молоток не розбиває. Нарешті є. Тобто, якщо звідси кинути, воно, бач, типу гострим воно б'є. Все. В кінці цього кадру я кину яйцем в лобаш, того слухайте. Поставте лайк, напишіть коментар і обов'язково підпишіться. На цьому каналі, я думаю, буде ще дуже багато чого цікавого. Ну і можете скинути посилання на це відео своїм друзям, як я це яйце туди. Вибачте, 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 вибачте. На! Раунд. Закінчили відос. Па!